Це сосна кримська, вона коштує від п'ятисот до десь семисот гривень.
Торгують трьома видами хвойних, розповідає продавець Іван. Це звичайна і кримська сосни та імпортна ялиця.
Вона дуже добре ще росте на півночі Польщі або на, в Данії. Така буде коштувати від тисячі до півтори тисячі гривень маленька, та що вище, ну, звісно, буде вже дорожче.
Утім, є і більш економний варіант – ялинка з гілок. Такі Іван продає по двісті гривень. Цьогоріч, каже чоловік, закупили на сорок відсотків менше дерев.
Дизельне паливо у прошлому році була одна ціна, зараз інша. Також якісь накладні розходи там, на зріз, трактор, бензопили і так далі, це все тягне за собою якісь кошти. Тобто і закупка ялинки виросла значно, а на продаж ми її фактично не підвищували.
На кожному дереві ярличок зі штрих-кодом та серійним номером.
Ми заходимо на сайт Укрфорест, далі вибираємо перевірка новорічних дерев, вбиваємо номер, який ми бачимо на бірці, загружається і отримуємо походження.
А от у Кривому Розі сосни на базарах вартують трохи дорожче – від трьохсот п'ятдесяти гривень. Покупці кажуть, придбати поки не поспішають.
На що буду звертати, щоб вона була гарна, не дуже здорова, бо в мене немає багато місця. І також на ціну.
Наразі в нас є ялинка іскусственна вдома, але <laughs> дуже приємно бачити такий великий різновид ялинок. І приємно, що люди купляють, що люди не забувають традиції.
Наталя виїхала з Харкова ще на початку повномасштабного вторгнення. З родиною облаштувалися у Кривому Розі. Жінка розповідає, не уявляє свята без ялинки.
Ціна дуже важлива, і важливо, щоб вона була з чіпом, щоб о, ну, це для мене першочергове, скажімо так. Тут я бачу є чіпи, тут все добре, і ялинка дуже гарна. Я думаю, донька буде задоволена. Це для неї буде сюрприз.
Сосни на базарі Дніпра та Кривого Рогу продавці привозять з інших областей.
Кіровоградський лісгосп, Веселі Боковеньки, також є там Олександрія, Петрова, все з Кіровоградщини. Звісно, в цьому році брали не таку кількість ялинок, як у прошлому.
Та незабаром розпочнуть реалізацію уже місцевих дерев, кажуть у лісгоспі.
Сосна розмірі від полутора до двох метрів планується де двісті гривень. Сосна кримська буде трохи дорожче, двісті шістдесят гривень. В Петриківському лісгоспі трошки, трохи дешевше сосна, в Дніпровському лісгоспі трохи дорожче, тому це пов'язано з логістикою, тобто доставка ялинок на ці міста, де буде реалізація.
Цьогоріч у області на продаж заклали дванадцять тисяч дерев та вирубатимуть їх поступово, тільки якщо буде попит. Придбати дерево можна у Дніпровському, Петриківському та Новомосковському лісгоспі. Софія Москаленко, Віктор Могуров, Суспільне новини, Дніпро.